Безрукавки сорту Extra, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна шість євро за один кілограм. Перша у нас ось така безрукавочка в розмірі сорок четвертому, звичайного червоного кольору з капюшончиком. Далі ось така, дивіться, який гарний колір, жовтий, такий до гірчичного схожий, розмір ікс ель. Далі знову червона, тільки вже темніша, вона йде така легесенька в розмірі М. Далі ось такий гарний пудровий відтінок рожевого. Так, розмір не вказано, приблизно ем ель. Далі, так, так, так. Ось така синя, простесенька в розмірі тридцять шостому, вона йде легесенька дуже. Так, далі дивіться, яка прикольна, з таким фіолетовим хутром. В розмірі п'ятдесят четвертому пише. Так. Ось така коричнева, спереді дуже багато кишеньок. Так, розмір не вказано, приблизно ес ка ем. Далі ось така, вона йде стьогана. Розмір також не вказано, приблизно L. Далі чоловіча, дивіться, яка вона теплесенька. Вона йде байкова в розмірі ікс ікс ель, сорок четвертий розмір. Далі ось така червона, також такий бордовий відтіночок має в розмірі S. Далі ось така, також має багато кишеньок в розмірі ікс ель. Так, схоже на попередню, також синього такого відтіночку. Тільки тут багато нашивок в розмірі М. Це, напевно, чоловіче. Далі, дивіться, яка прикольна. Має тут таке класне хутро. Так, розмір також не вказано. Це, напевно, ікс ес ка ес, вона дуже малесенька, компактненька. Так, ось така три ікс ель, чоловіча. Далі, дивіться, яка класна. Який класний тут принт. І пошита дуже прикольно. Далі ось така чорна, звичайна, в розмірі ікс ель. Вона йде на замочку. Далі ось така повністю з хутра. Розмір не вказано. Це у нас, напевно, L ікс L, можливо, навіть два ікс ель, вона досить велика. Далі ось така в кольорі хакі, чоловіча, розміру ікс ель.
Ось така коричнева, тоненька, дуже легесенька. В розмірі також ікс ель. Так, і ось така чоловіча. Тут іде такий колір, як кава з молоком, а знизу чорна. В розмірі L. Так, далі якась дуже легесенька. Ось така. Вона йде світ... світловідбиваюча в розмірі тридцять вісім. Далі знову бордова, багато бордових в лотику від ейч енд ем в розмірі тридцять вісім. Так, і ось така синя, розмір L пише. Такі класні салатова підкладочка. Так, ось така. Це у нас чоловіча в розмірі М. Так, і ось така синя також. Розмір приблизно ел ікс ель. І ось ще скільки в нас залишається. Якщо вам сподобався цей лотик, замовляйте його у нас у Viber, пишіть нашим менеджерам та забирайте його прямо зараз.